Новий компактний електричний кросовер Optiq доповнить лінійку Cadillac, завершивши асортимент електромобілів бренду. Вперше автомобіль був представлений у Китаї, а згодом і для глобального ринку. Optiq буде продаватися у більш ніж десяти регіонах світу, включаючи Європу. Модель, що позиціонується нижче за Cadillac Lyriq, стане новим початковим рівнем для електричних електромобілів Cadillac класу люкс, пропонуючи високу якість та передові технології за більш доступною ціною. Зовнішній вигляд Cadillac Optiq дві тисячі двадцять п'ять втілює в собі риси справжнього преміум-класу, незважаючи на його позиціонування як початкової моделі серед електромобілів Cadillac. Дизайн автомобіля зберігає витонченість та елегантність, характерну для бренду, але водночас підкреслює сучасність та технологічність. Автомобіль обладнаний чорними кристалічними решітками радіатора з підсвічуванням, яка вітає власника, створюючи ефект зустрічі з інтелектуальним пристроєм, а не просто автомобілем. Крім того, Optiq оснащений прихованими дверними ручками, які з'являються тільки при наближенні водія, що надає автомобілю футуристичний вигляд. Задня частина автомобіля виділяється вертикальними світловими смугами, які обрамляють заднє скло, та додатковими підсвічуваннями на нижній частині багажника. Незважаючи на відсутність заднього склоочисника, наявність двох спойлерів, верхнього та нижнього, надає автомобілю спортивного вигляду та сприяє покращенню аеродинаміки. До речі, про аеродинаміку. Тут автовиробник не вказує коефіцієнт аеродинамічного опору, проте заявляє про виняткові аеродинамічні характеристики Optiq. Так, нова платформа Ultium та використання шин із низьким опором коченню відіграють важливу роль у великому запасі ходу автомобіля. Декілька інноваційних рішень, таких як задній спойлер, який вентилюється, дифузори та інші скульптурні елементи, покращують аеродинаміку в задній частині автомобіля, заявляє Cadillac. Довжина новинки становить чотири тисячі вісімсот двадцять два міліметри, ширина – тисяча дев'ятсот дванадцять, висота – тисяча шістсот сорок два, при колісній базі дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири міліметри, диски на двадцять або двадцять один дюйм. У США Optiq комплектується акумуляторною батареєю ємністю вісімдесят п'ять кіловат-годин зі стандартною двомоторною повнопривідною силовою установкою, яка забезпечує потужністю триста кінських сил і миттєвим крутним моментом в чотириста вісімдесят ньютон-метра. При повній зарядці Optiq забезпечує запас ходу в чотириста вісімдесят три кілометри, як стверджує Cadillac, а швидка зарядка постійним струмом може додати до ста двадцяти семи кілометрів запасу ходу приблизно за десять хвилин.
Optiq надає водіям можливість перемикатися між декількома режимами водіння, включаючи режим Тур, який використовується для повсякденної їзди, спорт для покращеного водіння по дорозі та покращеного рульового управління, режим сніг-лід для запобігання пробуксовування коліс і індивідуальний режим, який персоналізує процес водіння, включаючи більш чутливі гальма та покращену чутливість рульового керування. Цікаво, що новинка оснащена функцією гальмування, контрольованою водієм, яка дозволяє водієві уповільнювати або зупиняти Optiq за допомогою спеціальної чутливої до тиску пелюстки, розташованої на рульовому колесі. А функція One Pedal Driving дозволяє водієві уповільнювати та зупиняти автомобіль, використовуючи лише одну педаль у більшості умов водіння. Система також перетворює кінетичну енергію від поступального руху Optiq на електрику, яка зберігається в акумуляторній батареї для майбутнього використання. Інтер'єр Cadillac Optiq дві тисячі двадцять п'ятого року втілює симбіоз розкоші та сучасних технологій. Центральне місце в салоні займає тридцятитрьохдюймовий лед дисплей з роздільною здатністю дев'ять ка, який одночасно виконує функції інформаційно-розважальної системи та панелі приладів. Це високотехнологічне рішення надає водієві всю необхідну інформацію, включаючи навігацію, мультимедіа та дані про стан автомобіля. Крім того, система оснащена технологією Google Built-in, яка включає інтеграцію з Google Assistant та Google Maps, що робить користування автомобілем ще зручнішим та функціональнішим. Однією з особливостей інтер'єру є використання екологічно чистих матеріалів. Центральна консоль має підвісну конструкцію та покрита тканиною, виготовленою з переробленої пряжі. Цей матеріал, а також декоративні вставки з дерева та перероблених газет, додають інтер'єру унікальності та підкреслюють прихильність Cadillac до сталого розвитку. Повністю скляний дах наповнює салон природним світлом, створюючи яскраву та повітряну атмосферу без шкоди для внутрішнього простору. Для тих, хто цінує якісний звук, стандартною є аудіосистема A K G з дев'ятнадцятьма динаміками та підтримкою Dolby Atmos, що забезпечує високоякісне звучання. Електромобіль оснащений сидіннями з підігрівом та вентиляцією, а також підігрівом рульового колеса. Автомобіль отримав сто двадцятишестиколірну систему навколишнього освітлення. Він також оснащений бездротовим зарядним пристроєм для смартфона та цифровим дзеркалом заднього виду. Щодо багажного простору, Optiq пропонує сімсот сорок чотири літри за другим рядом сидінь, що є значним показником для цього класу автомобілів. При складанні другого ряду об'єм багажного простору збільшується до тисячі шестисот трьох літрів, що робить автомобіль більш універсальним і практичним для перевезення великих вантажів.
Cadillac Optiq не відстає від інших моделей бренду у сфері безпеки, пропонуючи розширений набір стандартних систем завдяки встановленню семи камер, дванадцяти ультразвукових датчиків та шести радарів. Так, автомобіль оснащений системами гальмування при виявленні пішоходів та велосипедистів, автоматичним гальмуванням при русі заднім ходом, автоматичним перемиканням далекого світла, помічником управління в сліпих зонах та гальмуванням при перетині перехресть. Це забезпечує високий рівень захисту як водія, так пасажирів, що є важливим критерієм при виборі автомобіля. Крім того, Optiq оснащений системою Super Cruise, яка дозволяє водіям насолоджуватись поїздками з частковим автопілотом на шосе. Ця система вже добре зарекомендувала себе на інших моделях Cadillac та забезпечує безпечне та комфортне керування автомобілем на великих відстанях. Виробництво Cadillac Optiq дві тисячі двадцять п'ятого року почнеться наприкінці цієї осені і буде доступним у США у чотирьох комплектаціях, починаючи з базової версії Luxury один за майже п'ятдесят чотири з половиною тисячі доларів. Наступною йде Sport один за п'ятдесят п'ять тисяч доларів, далі Luxury два за п'ятдесят шість з половиною тисяч доларів і нарешті Sport два за трохи більше п'ятдесяти семи тисяч доларів. Цікаво, що у Китаї ціна на Cadillac Optiq становить від тридцяти трьох до тридцяти семи тисяч доларів. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.